Вітаю усіх глядачів у проєкті «ЧасБлогера» на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми будемо спілкуватися із нашою улюбленою гостею. Це співачка Крістіна Присяжнюк. Пані Крістіно, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю всіх.
Сьогодні будемо спілкуватися на тему «Мовчання як золото», оскільки у вас вийшла нова пісня. Більше 6 років тому ви розпочали сольну музичну кар'єру. Як ви взагалі відчули це бажання зсередини йти у творчість?
<laughs> Ну, насправді, у творчості я, напевно, з дитинства, бо мої батьки музиканти, мій батько, якого вже, на жаль, сьогодні нема, заслужений працівник культури України, співак, композитор Микола Присяжнюк. І тому ми завжди були в творчості, завжди були з українською піснею в серці, на устах. І, звичайно, коли я навчалась в школі, далі в університеті, це були такі більш, перші кроки, які я не мала думки, що це буде потім в майбутньому професійно. Тим більше, колись я взагалі мріяла стати телеведучою і навіть закінчила філологічний факультет, журналістику Донецького національного університету, але склалось трошки інакше. Потім життя закрутило, занесло, і врешті-решт я прийшла до того, що хочу бути на сцені, хочу співати, а в 2018 році, коли я написала свою першу пісню, то взагалі зрозуміла, що якщо Господь дав мені цей талант, якщо я можу писати, і в першу чергу, якщо я можу доносити свої думки, свої якісь цінності, свої почуття в піснях, і це відкликається у людей, то, напевно, це найцінніший скарб, і його треба розвивати, і цей талант не можна собі загасити, тому на жаль, не так все складається, як хочеться, звичайно, але нічого, як то кажуть, стукайте і вам завжди відкриють. Тому маленькими кроками йдемо до своєї мрії.
Коли ви почали будувати професійну кар'єру, чи зіштовхувалися ви з якимось побоюваннями всередині?
Ой, звичайно, багато разів зіштовхувалась з побоюванням, багато разів я казала, що це, напевно, взагалі не моє, і для чого це все робити, і мене ніхто не знає, і дуже мало людей слухає мої пісні, і мені треба от прям все, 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 все і зараз, але, звичайно, всі ми розуміємо, що це так не працює, що це дуже довгий шлях, і Знаєте, як я кажу завжди, що якщо тебе слухає навіть 10 людей, це вже взагалі велика перемога, бо артист, який знаходить навіть маленьку свою аудиторію, і твої пісні знають, і саме твоя творчість подобається, це, звичайно, ще раз повторюсь, велика нагорода. А воно з часом переходить вже в більш якісь масштабніші. А побоювання, вони є і зараз, не тільки на початку, вони є завжди. І не тільки в музиці, взагалі, і в побуті, напевно, а у дівчат, у жінок це сьогодні одні побоювання, завтра інші. <laughs> Все залежить від настрою. І, такі, знаєте, я не знаю, якісь дівочі примхи, що сьогодні я хочу, завтра я взагалі цього не хочу. <laughs>
100%. Скажіть, будь ласка, що було взагалі найскладнішим, коли ви тільки починали свою кар'єру? Це, можливо, була проблема зарекомендувати себе, як правильно себе подати, чи знайдеться аудиторія? Тобто це було більше складно в думках через те, що, можливо, накручували собі щось саме через ось ці побоювання, про які ми тільки що поговорили. Чи це більше вже дійсно було якоюсь правдою? Прям труднощами?
Звичайно, було і накручування, і були труднощі, бо я вже не раз казала, що я родом з Донецька, і, в принципі, все своє свідоме життя я прожила там, і навіть і цього не приховую, і декілька років вже, коли була окупація, ми знаходились там, і такими наскоками ми виїжджали на підконтрольну територію України, бо тут вся родина, тут сім'я, і зараз вже проживаючи у Франківську, згадую просто ці моменти, і як було складно взагалі тримати оцю таку, знаєте, все ж таки свою позицію і не піддаватись взагалі нікому і нічому, бо до чого я це веду зараз? До того, що вже коли була окупація, на різних виступах і своїх концертах, і своїх виступах я співала українські пісні. Це не просто слова, це є в соцмережах моїх, можна це побачити і в Інстаграмі, і на моєму Ютуб-каналі. Тому це були, знаєте, не тільки побоювання, це навіть було і ризиковано в деяких випадках
З міри безпеки.
і життям. Так, це була моя безпека, особиста безпека моєї сім'ї. Але я знала, про що я говорю, про що я співаю, що я хочу донести. Вже коли в 2016-му не стало батька, то для мене була такою, знаєте, місією донести те, що лишилось багато його пісень, щоб люди знали, що є така прекрасна музика, що дуже багато пісень звучали на різних конкурсах, що існував 10 років, майже 10-й так, на жаль, не відбувся, 9 років, існував всеукраїнський конкурс «Джерело талантів», куди приїжджали з всієї України, і багато хто це пам'ятає і знає, він проходив в Донецьку цей конкурс і започаткував його мій батько. Для мене це було важливо, щоб люди це пам'ятали і знали, що Донецьк – це українське місто, і хто би що не казав, це було в творчості, в піснях, в різних фестивалях, конкурсах. Тобто, от саме якщо казати про побоювання і про складнощі, вже, ну, може так це зараз сумбурно звучить, бо хочу вкластися, щоб дуже не затягувати час. Коли я вже приїхала на Франківщину, то для мене було важливо саме оце те, що це, знаєте, не те, що перевзулась, а так, ну, ми не будемо зараз торкатися питання мови, бо, звичайно, всі прекрасно знають і розуміють, що Донецьк, Донбас взагалі це російськомовний регіон, хоча всі прекрасно знають і люблять українську мову, і ні для кого це не було якоюсь там важкістю спілкуватись, навчатись і так далі. Все було прекрасно. Саме от для мене було важливо, щоб не було цього перевзулась, і щоб люди знали, що це завжди була моя позиція, що я донька своїх батьків, що я українка справжня і що я співаю українські пісні. Я знаю багато українських пісень, українських народних пісень, я знаю нашу культуру, я знаю наші традиції, і це було і передавалося, і передається з покоління в покоління. Тому от саме що стосовно побоювання якихось страхів в плані творчості, оце для мене було важливо, особливо коли вже я шукала, так би мовити, своє місце під сонцем, хоча б щоб чимось заробляти на життя, вже будучи в Франківську. І я дуже рада, що знайшлись люди, які, ну, як то кажуть, да, там, через декілька рукостискань ти знаходиш свої якісь зв'язки, свої ті ниточки, які виливаються потім в якусь дружбу, в якийсь тандем творчий. Я попала в вокальну студію «Солоспів», де почала викладати вокал. І, ну, дуже цим тішусь, що сталося так, що люди прийняли мене, що подобається їм моя творчість, що подобається їм те, що я роблю, як я займаюся з дітками, та й не тільки з дітками, і старшими. Тому зараз, от будучи в декреті, мені приємно чути, що ми сумуємо за вами, що ми чекаємо на вас. Тому от оце, напевно, те, що я хотіла озвучити на рахунок побоювань і страхів в плані творчості, в плані того, що як було важко, як це, ну, взагалі про це можна говорити дуже довго, і якщо там в деталях і в якихось більш тонкощах, то це просто займе багато часу.
Але насправді вийшло коротко і вичерпно. То я ще хотіла запитати, ви так сказали, що співали українською ще тоді, ще дуже давно. А що для вас саме в той час означало виконувати пісні українською мовою? Що ви відчували всередині?
А ви знаєте, у мене не було такого, що це щось якийсь там переключався тумблер, і я щось відчувала всередині. Воно постійно жило в мені. Українська пісня, українська мова. У нас навіть таке було, що от мама, тато, так, і ми вдома в Донецьку, і батько каже, так, сьогодні ми всі спілкуємось українською. Отакий день української мови. Це було ще коли ми були маленькі, потім вже коли ми були дорослі. І тому вже, будучи в окупації, в мене не було взагалі, от я ж кажу, що, знаєте, це відчуття, це природні відчуття. Мені хотілося, і ну так, я не буду приховувати те, що потім з'явилось таке навіть ну, якась доля гордості, що я змогла це зробити, що я не побоялась. Бо для мене це, ще раз повторюю, було дуже надважливо, надважливо не піддатися. І багато хто знає, що я працювала в Центрі слов'янської культури, так само, де був директором мій батько. І ми дуже довго тримались, ми, це я кажу взагалі за колектив, ми дуже довго тримались на плаву і не піддавались тим подіям, що відбувались, бо ну, так склалось, що це була така творча одиниця, але вона була підпорядкована Донецькому металургійному заводу, тому всі ці перетрубації, які відбувались, вони нас не стосувались довгий час. І тому ми до останнього, у нас звучала українська пісня, в нас колективи, які працювали на базі Центру слов'янської культури, танцювали українські танці. І, ну, от стосовно, ви кажете, що ви відчували, коли ви співали українською? Гордість. Я відчувала гордість і за те, що я можу це робити. І навіть, знаєте, напевно, саме в той момент ти не думаєш про те, що можуть бути якісь наслідки. Вже потім, звичайно, ти задумуєшся, ох, а напевно, це було не дуже з твого боку, Крістіна, так якось розумно. Бо колись на Різдво, я зараз точно не скажу, який це був рік, ми після служби 6 січня, ще коли ми святкували Різдво, ми з моїми друзями-музикантами, був такий вже гарний такий лютий мороз, десь під мінус 10. Ми вийшли просто на такий імпровізований на такий майданчик біля храму, клавіша, гітара і бек-вокал, і я, ну, звісно, і ми співали колядки, українські колядки і ще деякі різдвяні пісні російською мовою. Але те, що люди чули ці українські колядки, виходячи з храму після служби, повірте мені, це зараз я не перебільшую, я кажу, як є, що були сльози на очах, і вони просто, знаєте, не могли повірити, що вони це чують і бачать, що це відбувається. І вони просто дякували за те, що слова, що ви нас повернули в ті часи, як було раніше. Оце для мене було важливо. Ну і це, напевно, найбільша нагорода для тебе, як для музиканта, для людини, яка несе українську культуру в маси. Тому ось так.
І сьогодні ви також долучилися до ефіру на телеканалі D1 із презентацією нової пісні, яка чекала свого часу близько півроку. Розкажіть, що ви розповідаєте у цій пісні, яка її історія, і історія створення, і про що вона?
<laughs> Так, дякую. «Мовчання як золото». Вона чекала свого часу, бо вона була записана давно. Так склалося ще до повномасштабного вторгнення в Харкові, так само з дуже класною командою музикантів. Але я не знаю, чому вона так довго лежала. Напевно, тому що є така якась фішка в музикантів, в сонграйтерів, да, ті, хто пише самі пісні, що воно приходить до тебе, ну, наприклад, то, що щось тематичне, щось торкається тебе саме сьогодні, ти переживаєш саме сьогодні якісь події, якісь моменти і пишеш про це. Звичайно, це виливається в музику, в тексти, і саме от зараз ти хочеш випустити цю пісню, яку ти написав, яка є от тим, що болить саме от в цей момент, в цей час. Тому «Мовчання як золото» відкладалось, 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 хоча була записана давно, ще до повномасштабного вторгнення в Харкові з класною командою музикантів. Але якось так от чекала, чекала. Потім вийшла пісня «Весна», яку так само ми презентували в кінці лютого. Теж хотіли попасти на оцей саме весняний період, щоб це було тематично, коли все квітне, коли наступає період закоханості. І так само знову «Мовчання як золото» чекала свого часу, відкладали, відкладали. Хоча навіть вже і відеороботу ми знімали на початку здається, грудня, я вже навіть і забула. Тому, да, так дійсно якось вийшло довгенько. Ну, не знаю, буває, щоб якісь були підтексти, тому що вона чекала свого часу, немає. Просто так от склалось. Перше в мене таке в моїй практиці, в моїй творчості, що саме так, знаєте, то ти знімаєш, готуєшся до релізу, все так поступово і планово, а тут ніби вже і все було готове, але воно якось так відкладалось, відкладалось, відкладалось. Але ну, саме головне, що є результати, що пісня і відеоробота побачила вже світ, і хай летить, як то кажуть.
Автором тексту є ви?
Частково, так.
Хто ще з вами працював над створенням цієї пісні?
Працювали хлопці, зараз я так всіх не згадаю по іменах, але це Hitmakers Studio, вони так називались в Харкові, зараз вже, на жаль, навіть не існує цієї студії, бо всі роз'їхались, хто куди і хто де зараз знаходиться. А ще частково текст писав Сергій Кріста, учасник гурту «Очі в очі».
Угу. Взагалі, з приводу назви «Мовчання як золото», чому саме така назва? Я просто пам'ятаю цей кліп, і ви у ньому розкрилися просто неперевершено, спокусливо. Я, наскільки знаю, це у вас була перша от настільки експресивна, така романтична роль.
Так, <laughs> так, це правда. А чому мовчання як золото? Тому що, напевно, якщо говорити саме про стосунки і про те, що співається, оспівується в цій пісні, я взагалі така людина, що своє особисте життя хочеться тримати за лаштунками. Не тому, що я якась там прихована, скритна, але знаєте, що тим більше зараз такий час, на жаль, що багато людей не сприймають, коли ти щасливий, коли в тебе все добре, наприклад, коли в тебе може бути добре. Але насправді ж тільки це залежить від нас, і тільки ти можеш зробити так, що як би тобі не було складно і погано, в тебе може бути все ж таки добре сьогодні і зараз, і ти можеш бути щасливий, можеш знаходити ті причини для радості і для щастя, які можуть тримати тебе на плаву. Тому от і мовчання як золото, хочеться все одно зберігати сімейні якісь моменти, не скажу таємниці, а просто, ну, як кажуть, щастя любить тишу, і ну, я от, напевно, підтримую це, тому
Також ви обрали...
А
Так.
на рахунок спокусливості, так, дійсно, це правда. Я трошечки навіть переживала, що думаю, ні, ну то вже теж так не є, що я прям якось там оголилась і вийшла така спокуслива <laughs> пані. Ні, але так, дійсно, образ такий цікавий і трек такий пристрасно разом з відео. Тому переживала, бо це ще була і перша робота взагалі в тандемі з актором. І якось так, знаєте, все одно, ти як дівчина, як жінка переживаєш, коли знаходишся поруч з чужим чоловіком, ну, це природньо.
Як ваш чоловік відреагував на те, що ви знялися в такій відеороботі з іншим чоловіком?
<laughs> Ну, в принципі, відреагував нормально, добре, але на початку, коли ми тільки ще продумували ідею, він, звичайно, так, і що там буде? І що ви там будете робити? Я кажу, та нічого не будемо робити, це просто будуть декілька кадрів, де ми будемо разом в образі такої закоханої, ну, де тільки починається, так скажімо, стосунки закоханої пари. Кажу, нічого ні, не буде ніяких там ні відвертих сцен, ні. Для нас це в нашій сім'ї це табу, тому я кажу, не переживай. Але, ну, це таке, він був на майданчику на знімальному, він там навіть трошки бекстейджу знімав і фотографував, він все бачив, все чув, все нормально, <laughs> все під контролем.
Да, трохи контролював.
Так.
Також ви обрали одяг, який приховував те, що ви вже були вагітною в той момент. Чому ви вирішили от дійсно зберегти в таємниці, можна сказати, ось вашу вагітність? Чи пов'язано це з назвою якраз таки вашої пісні «Мовчання як золото»? От ви самі сказали, що іноді дещо хочеться якби залишити собі до певного етапу.
Так, ще раз повторю, що деякі речі є в житті, які хочеться залишити тільки собі. Але насправді це співпало так, що я не можу сказати, що я приховувала прям свою вагітність. Ті, хто це знав, бачив, десь від когось чув, звичайно, ніхто це не приховував. Але просто я це не висвітлювала і не розкривала це так аж прям на широкий загал. По-перше, я не є співачка-блогер, наприклад, я не веду так свої сторінки в соцмережах, що прям показую, що як покроково, що я роблю, де я ходжу. І тим більше, знаєте, вагітність – це такий етап в житті кожної жінки, що все відбувається дуже індивідуально і по-різному, і висвітлювати цю подію так, щоб комусь щось радити, комусь щось там казати, що в мене так, от, а в тебе може бути інакше, або ще щось, якісь такі моменти. Ну, це дуже, по-перше, відповідально, і я ніколи за це не бралась. Ну, то навіть і можна так казати про інші теми, не тільки, наприклад, про вагітність, про більш такі серйозні, да, і глобальні. Тому просто я вирішила це залишити не в таємниці, а от знову ж таки повторюсь, для себе. А на рахунок пісні, що «Мовчання як золото», це просто так співпало, що вже сталася ця подія народження другого синочка, і вийшов якраз трек, і все дійсно так <laughs> сталося, що ніби ми про це мовчали і це приховували. Ну, нехай буде так, можливо, в чомусь щось є таке якесь магічне.
Також я хотіла запитати з приводу якраз таки ваших емоцій на знімальному майданчику. Наскільки вам вдалося бути розкутою, наскільки вам вдалося опанувати всі образи, які ви хотіли?
Ну, не знаю, це, напевно, хай скажуть наші глядачі, наскільки мені вдалося, але насправді я хвилювалась. По-перше, що це вже був майже початок шостого місяця вагітності, і не дуже я себе почувала, майже всю вагітність був в мене токсикоз, і я завжди переживала, щоб я там, знаєте, ніде нікуди не відлучалась, щоб все пройшло добре, щоб було гарне самопочуття. А коли ми знімали в студії ті сцени, де ми з Ігорем, з актором сидимо за столом, було дуже холодно, нереально холодно. Я дуже переживала, що можу захворіти, і мене там дівчата, візажисти, перукарі, буквально там в паузах, де коли зупинялась камера, курточкою одразу накривали, десь там якийсь чайок підносили, за що я дуже-дуже вдячна, всі так піклувались. От просто, знаєте, як то кажуть, треба було бути думками повністю в кадрі, в роботі, а я була думками ще десь, щоб от, ну, звичайно, думала про дитинку і про свій фізичний стан. Тому, можливо, і не вдалося все так, наскільки хотілося. Але, в принципі, дивлячись на те, що я не маю великої команди, що в мене нема там, скажімо, продюсера, да, концертного директора, якогось режисера, який би постійно там працював над ідеями кліпів, або сценариста, який би підказував різні такі моменти, що добре, а що ні, або там помічника. Це під кожну роботу ми збираємо таку невеличку команду, а іноді взагалі не збираємо, бо, наприклад, відеоробота на пісню «Весна» ми зняли взагалі вдвох з чоловіком. Я його попросила, дуже, правда, довго просила, бо все закінчується, ну, не, <laughs> скажімо так, не сварками, але не дуже гарним настроєм, коли щось не виходить, і я кажу, так, ти все не то, і все не так, там волосся стерчить, там взагалі сторона не робоча, що ти не знімав і що ти не робив, і <laughs> я не так взагалі хотіла. Це при тому, що мій чоловік взагалі не відеограф, і це така в нього таке хобі, що він знімає, займається фотографією і знімає відеоконтент іноді. От. І тому я ж кажу, що під кожну роботу ми збираємо невеличку команду, яка вже працює на результати. Який це результат? Це вже, звичайно, судити не нам, але отак от потрошку, по маленьких кроках ми йдемо до своєї мети, щоб робити гарний, якісний матеріал, український контент. І сподіваємось, що колись це буде все краще, краще і краще, бо вже, ну, нехай це буде, може, якось не дуже скромно з мого боку, але я бачу, що перші, наприклад, мої роботи, і як з музичної точки зору, так і з відео, по відеоматеріалах, я бачу, що вони стають кращими, що ми професійно зростаємо, що ми, знову ж таки, що немало важливо, що ми самі це бачимо, робимо роботу над помилками і хочемо ставати краще, краще і краще.
Пані Крістіно, я дуже вдячна вам за спілкування, таке цікаве, інформативне, енергійне та емоційне у проєкті «ЧасБлогера» на телеканалі D1.
Дякую дуже вам, дякую, що підтримуєте мою творчість, що запрошуєте. Для мене це дуже цінно і дуже важливо.
Також цінно для нас, що ми можемо долучитися до прекрасного. Дякуємо.
Дякую.
Глядачам я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку була співачка Крістіна Присяжнюк із презентацією нової пісні, нового треку під назвою «Мовчання як золото». Не перемикайтесь, оскільки просто зараз ви побачите цей відеокліп. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!
Поцілунки вночі ти шепочеш мені про любов. Серенадами в дім пробиваються звуки машин. І не просто там, де тебе нема, вже пізно, не рахуєм час.
Бо є мить одна, від тебе шаленію, ти міцніше тільки обіймай. Мовчання як золото, так добре з тобою вдвох, за вікнами солодко, тільки про любов, закохані знову ми, дощі лють за шторами, лише учора були просто знайомими. Мовчання як золото, так добре з тобою вдвох, за вікнами солодко, тільки про любов, закохані знову ми, дощі лють за шторами, лише учора були просто знайомими. Серед сотень оман ти один тільки мій океан. Без тебе це просто не я, мені вже без тебе ніяк. І не просто там, де тебе нема, хотіла би весь час назад. І знов по колу так від тебе шаленію, ти міцніше тільки обіймай. Мовчання як золото, так добре з тобою вдвох, за вікнами солодко, тільки про любов, закохані знову ми, дощі лють за шторами, лише учора були просто знайомими. Мовчання як золото, так добре з тобою вдвох, за вікнами солодко, тільки про любов, закохані знову ми, дощі лють за шторами, лише учора були просто знайомими. Мовчання як золото, з тобою так солодко. Мовчання як золото, так добре з тобою вдвох, за вікнами солодко, тільки про любов, закохані знову ми, дощі лють за шторами, лише учора були просто знайомими. Мовчання як золото.